Колеги, вітаю! Дивіться, OpenAI відкрили, викатили нове оновлення ChatGPT, OpenAI o1. І особливість цього нового штучного інтелекту в тому, що він думає. Тобто він аргументує, чому саме так або інакше. Він класно працює саме з математичними задачками, логічними задачками, задачками по програмуванню. Деталі ви можете прямо ось тут подивитися, почитати на сайті. Ось бачимо, що тут є дві нові версії o один Preview і o один Mini. Сьогодні ми протестуємо обидва варіанти. І так, ще раз кажу, тут акцент більш все ж таки на, на якісь задачки, тому не на написання статей. Тому я, у мене, як у маркетолога, є реально задачки, які потрібно весь час вирішувати, тому я вирішила протестувати дві, дві різні варіанти o один Mini і у вкладці поряд буде o один Preview. Бачимо, що o один Preview використовує ґрунтовну аргументацію, а o один Mini – швидку аргументацію. Я вже тут запустила свою задачку, вона вже тут у мене є, ми її подивимось. І зараз розкажу, покажу, що за задачка у нас є наразі маркетингова. Це е, така, місячний бюджет на рекламу у мене тисяча сімсот доларів. Я так е, домовилась з клієнтом. Е, я витратила вже сімсот двадцять, е, хай буде п'ять доларів. Звітний місяць розпочався четвертого вересня, закінчиться третього жовтня. На даний момент запущено дві рекламні кампанії. Загальна сума витрат на день сто доларів у середньому. Е, мені потрібно запустити ще дві рекламні кампанії, на який бюджет я можу розраховувати. Е, класно, ось тут скоротила, він мене зрозуміє сто відсотків, і подивимось, як швидко він мені відповість і яка тут буде аргументація. Визначаються бюджети, розуміючи, про бю-, <laughs> роздумує про бюджети, і ось тут розписує рекомендації. Реально вони досить такі цікаві. Обробка тривала вісім секунд. Як на мене, то, чесно, я вам скажу, що мені більше подобається все ж таки ось цей варіант. Тут тривала обробка тридцять п'ять секунд, бачимо, що тут швидка аргументація вісім, тут тридцять п'ять секунд. Він тут детально розписує мені, що це щось неможливо, нереальне у мене. Тут потрібно мені розподіляти дуже сильно бюджет, його скорочувати і все таке інше. Бачимо, що давайте ось прям почитаємо, він класно. Це вам залишилося дев'ятсот сімдесят п'ять рекламного бюджету на вісімнадцять днів. Він каже, що з п'ятнадцятого вересня до третього жовтня включно він сам автоматично сьогоднішній день підставив, хоча у мене тут написано четверте вересня, третє жовтня. Він сам зрозумів, що якесь сьогодні число, сьогодні, реально сьогодні п'ятнадцяте вересня, він сам все це зрозумів, що вам максимально важливий загальний бюджет становить приблизно, ось, бачимо, п'ятдесят чотири сімнадцять. Переглянути рекомендує бюджети поточних рекламних кампаній і їх зменшити. Ну, це реально правильна ситуація, бо ми запускали ці рекламні кампанії нові для того, щоб навчання більше, швидше у нас завершилось рекламних кампаній, тому ми більший бюджет ставили з урахуванням того, що ми потім зможемо його, їх, цей бюджет трошки скоротити, оптимізувавши рекламну кампанію, а нові рекламні кампанії запустити взагалі з маленьким, ну, з невеликим бюджетом, а якщо це буде рекламні кампанії саме на нову теплу аудиторію. Тобто нові рекламні кампанії на теплу аудиторію. На теплу можна трошки менше поставити бюджету, бо там менше самої аудиторії буде. Ось, а, і тобто він каже, на існуючі кампанії двадцять доларів, на нові кампанії по сім доларів можна витратити, і ось такий ось можна зробити. І каже, що можна е, пріоритизувати компанії. А, ну, я то щойно розповіла, що так, у мене є пріоритети по компаніям. Я далі можу йому дати це завдання і сказати, що так, у мене є пріоритети по кампаніям, що перші можна зробити таким чином, інші таким. Але мені і подобається і цей варіант, реально, існуючі компанії знизити по двадцять, нові по сім поставити, ну супер, клас. І мені не потрібно було це щось там на калькуляторі все ще там рахувати, він сам мені автоматом все порахував. Тут він, е, ну, знаєте, все ж таки більш схожий на, на версію чотири о. Бачимо, що багато води, загальна інформація, бюджет такий, сякий, визначимо кількість днів, розрахуємо доступний бюджет, розподілимо бюджет, ля-ля та поля, висновок. Ну, все ж таки, <laughs> все ж таки, ще раз, як я вже сказала, мені подобається більш, хай він більш довше трошки подумає, але він реально класно мені запропонував, реально класну ситуацію, як мені класно розподілити бюджет. Це супер просто. Також можна ще подивитися ось цікаву інформацію, що він мені сьогодні дав. Також o один Preview. Обробка тривала десять секунд, але яке питання? У мене клієнт запитує, чому на вихідних лідів потенційних клієнтів, тобто з контекстної реклами менше, ніж у будні. Які тобі дані з рекламного кабінету Google Ads потрібні, щоб ти зробив висновки? Тобто, що ми можемо зробити? Ми можемо вивантажити в Excel дані із Google Ads, завантажити сюди для того, щоб він зробив висновки. І прописати ось такі пункти. Статистика кампаній за днями тижня. Це реально важливо. Прям ось ці якісь показники. Він дає одразу інформацію. Налаштування розкладу показу оголошень. У нас його немає. Коригування немає, але якщо є, також ця інформація йому потрібна.
Якість та релевантність ключових слів. Ну, як на мене, для того, щоб прям тенденції подивитися, це не обов'язково дивитися, тому це можна сказати, що пропустити цей, цей пункт. Звіти по пошуковим запитам, ну, це вже на оптимізацію, все ж таки більше, не на статистичні якісь дані. А конкурентна активність, оце цікаво, можна подивитися, можна вивантажити і дати йому інформацію. Аудиторія та демографічні дані, оце також цікаво, це також можна завантажити сюди. Бюджетні обмеження, також сто відсотків ми повинні це сказати, але, але мені здається, що бюджетне оновлення ось, е, ось сюди потрібно це додавати. Показники якості оголошень та сторінок приземлення, вони не змінюються. Ось, мені здається, ось він каже, проблеми швидкістю завантаження на вихідних, вони, ну, зазвичай воно не впливає, тому це також можна не давати. І історичні дані, це супер. Історичні дані також можна подивитися як історичні прям дані, і тренди також можна подивитися в Google Trends або в самому Google Ads, і також завантажити ці дані і подивитися, що дасть яку нам статистику ChatGPT. Тому, якщо вам цікаво, поділіться, будь ласка, чи було відео корисно, дайте ось таку вигрузку ChatGPT, подивіться, що він дасть вам, яку відповідь, і поділіться зі мною в коментарях, мені буде дуже цікаво. На жаль, я не можу завантажувати і показувати сенситивну інформацію по наших клієнтах, але якщо у вас є можливість поділитися інформацією, що ж вам порекомендував все ж таки ChatGPT, я вам буду дуже вдячна. Все, дуже вам дякую і зустрінемось у коментарях.